Говорять Броди. Вітаю, шановні краяни, до вашої уваги програма районного радіомовлення. Напередодні Воскресіння Христового волонтери Бродівщини збирали кошти, продукти та інші необхідні на фронті речі, які упродовж останнього передпасхального тижня доправляли на схід для наших воїнів. Благодійна організація «Волонтери», громадська організація «Яворина», самооборона Брідщини, шкільні колективи зробили чимало добрих справ, аби наші захисники також відчували святковий настрій Великодня, підтримку та вдячність за те, що оберігають наш спокій тут. Зокрема, самооборона Брідщини тричі відправляла на передову пасхальні гостинці, які, як і годиться, освячували та благословляли на добрий спожиток нашим хлопцям священнослужителі. Уже за третім разом волонтер Ольга Іванів висловила сподівання на те, що наступного Великодня усі наші воїни будуть святкувати та споживати Пасху уже вдома.
Ми, волонтери самооборони Брідщини, хочемо подякувати усім небайдужим людям, які відгукнулися. І от ми вже всі разом втретє відправляємо нашим хлопчикам на фронт такі невеличкі е, пасхальні, ну, посилочки. В посилочку входить м'ясо, ковбаска, паска, печиво, фрукти. І ми надіємося, що то вже, напевно, буде кінець цієї війни, що ми більше не будемо для них збирати. Ну, прості волонтери, прості дівчата, хлопці, стараємося. На початку війни нас було більше, якось було всі ми згуртованіші, а зараз щось діляться. Ми хочемо з'єднати, от на всіх такі є гасла, схід і захід разом. Але ми бачимо, що і в Бродах немає сходу і заходу, заходу разом. Тому щиро дякуємо всім, хто долучився. Нехай наші хлопці отримують ті невеликі пасхальні посилочки, що знають, що ми їх чекаємо, за них переживаємо і чекаємо їх з перемогою вдома.
Об'єднання українок «Яворина» за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оголошує всеукраїнський конкурс літературних творів, статей, есе, нарисів до Дня матері на тему «Мама героя».
Запрошуємо до участі у конкурсі учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Конкурсні роботи надсилайте з першого квітня по перше травня дві тисячі сімнадцятого року за адресою: місто Київ, вулиця Васильківська, двадцять сім, корпус два, офіс один, або на електронну пошту яворина крапка прес собачка джімейл крапка ком.
Переможці отримають відзнаки та грошові премії. Деталі на сайті Всеукраїнського об'єднання українок «Яворина» яворина крапка орг крапка ю а.
І далі на правах реклами. Ляшко добився скасувати абонплату за лічильники. Народні депутати від Радикальної партії прибули на засідання Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики і змусили її керівництво скасувати абонплату за користування газовими мережами, яка була запроваджена з першого квітня. Виступаючи перед керівництвом Національної комісії з питань регулювання ринку енергетики, Ляшко наголосив: ваше рішення про встановлення абонплати за лічильники – це можливість олігархам покласти собі у кишені щороку двадцять чотири мільярди гривень, адже всі знають, що більше сімдесят відсотків облгазів належать Фірташу, Льовочкіну та Бойку. Тому ми вимагаємо повернути до державної власності газорозподільчі мережі, щоб кошти від користування ними йшли у кишені українців, а не олігархів, які у змові з владою. Також ми вимагаємо скасувати абонплату за лічильники, за якою українці сплачуватимуть за газ набагато більше. Такі вимоги ми поставили перед урядом, підкреслив політик. Після виступу Олега Ляшка Нацкомісія прийняла рішення про скасування абонплати за лічильники. Народний депутат зазначив, що це перший крок до припинення корупції на газовому ринку України. Фракція Радикальної партії продовжує наполягати на поверненні під контроль держави газорозподільних мереж. Інформація надана прес-службою Радикальної партії. З першим весняним теплом у Національному природному парку Північне Поділля стартує сезон мандрівок. Які цікаві маршрути можуть запропонувати екологи, слухайте далі.
Щойно зазеленіють дерева, а земля вкриється розмаїттям квітів, у Національному природному парку Північне Поділля розпочинається сезон активного пішого та велосипедного туризму. Як показала кількарічна практика, шкільна молодь та студентство для своїх мандрівок найбільше облюбували екологічно-пізнавальний туристичний маршрут «Триніг». Особливо привабливими для молоді на маршруті є такі об'єкти, як кам'яні останці, що мають назви «Мертва голова», «Камінь-кат», «Лежачий пес», «Триніг» і які є залишками закам'янілих пісковиків із дна архаїчного Сарматського моря, що плескалося тут одинадцять сім мільйонів років тому. Приваблюють водні джерела, переповнені кришталево чистою водицею, які є витоками річки Стир, букові лісостани, де ще можна бачити багатолітні буки-патріархи, стрімкі яри між вершинами Збараж і Триніг. Та найбільше вабить мандрівників несказаного вигляду колишня стара каменоломня. Основними об'єктами, які цікавлять мандрівників усіх вікових категорій на туристичному маршруті Святогірський, є насамперед чоловічий монастир Покладання Ризи Пресвятої Богородиці Української автокефальної православної церкви. Ця монахська обитель знаходиться на Святій Горі, що неподалік славнозвісного села Гавареччина. Під час проходження маршруту туристи мають унікальну можливість ознайомитися із церквами монастиря, посмакувати студенної водиці із джерела, яке б'є на самій вершині Святої Гори, на місці об'явлення Пресвятої Богородиці, а також послухати цікаву розповідь турпровідника про історію монастиря, його відродження. Тут, на Святій Горі, мандрівники мають нагоду доторкнутися до багатолітніх буків, які випромінюють благодатну енергетику. Окрім відвідин Святогірського монастиря, туристам під час проходження маршруту представляється унікальна можливість відвідати село Гавареччину та побувати у майстернях гончарів-митців з виготовлення чорнодимленої гаварецької кераміки, побачити печі-горни, в яких випалюються гончарські вироби, взяти участь у майстер-класах з виготовлення глиняних виробів. Історія заснування села Гавареччина теж є цікавою. А ще тут, в селі, можна побачити унікальну криницю початку двадцятого сторіччя, відвідати музей Криївку, ознайомитися з історією визвольної боротьби українського народу за самостійність держави, зокрема, почути розповідь про місцевих народних месників, вояків Української повстанської армії, які тут боролися з московськими зайдами у воєнні та післявоєнні роки минулого сторіччя. Не менш привабливим для туристів є і туристичний маршрут Маркіянові місця, який пролягає по територіях Національного природного парку Північне Поділля на Золочівщині. Розпочинається маршрут із Маркіянової гори, що є крайньою північною точкою Вороняцького горбогір'я Гологоро-Кременецького кряжу, який, до речі, проходить по території Брідщини. Величавим туристичним об'єктом на цьому туристичному маршруті вважається високий металевий хрест на Білій горі. Сьогодні її ще називають Маркіяновою, що неподалік села Підлисся, в якому народився будитель національної свідомості галичан отець Маркіян Шашкевич. Хрест було встановлено українськими національними активістами у тисяча дев'ятсот одинадцятому році на честь сторіччя від дня народження Шашкевича. Маркіянова гора – святе місце для кожного українця. Вершину щорічно відвідує багато людей, які йдуть і їдуть з усіх куточків нашої країни, щоб вклонитися отцю Маркіянові Шашкевичу. Найбільш велелюдні заходи на честь великого галичанина тут відбуваються кожного року у першу неділю серпня.
Від Маркіянової гори туристичний маршрут пролягає через буковий лісостан і теж до славнозвісного села Гавареччина. По дорозі мандрівники мають можливість побачити залишки старої каменоломні австрійського періоду, старі штольні цих каменоломень, а також залишки військових бліндажів тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, що знаходиться на колишніх позиціях першої української дивізії «Галичина», вояки якої брали активну участь у боротьбі проти більшовицької навали й опинилися у так званому Бродівському котлі. Відрадно те, що минулого року туристичні маршрути Національного природного парку «Північне Поділля» відвідувала не лише молодь, школярі та студенти. Минулоріч частими мандрівниками на територіях парку були й педагоги, які запровадили гарну традицію проведення методичних об'єднань на чарівних територіях нашої природоохоронної установи. У дві тисячі шістнадцятому році працівниками парку було проведено шість мандрівок для педагогів Бродівщини та Сокальщини. Також на туристичних маршрутах природоохоронної установи побували мандрівники із Тернополя, Львова, Києва, Одеси. Цьогоріч працівники відділу рекреації та туризму Національного природного парку «Північне Поділля» планують провести опробування низки проєктів новостворених туристичних маршрутів, як піших, так і велосипедних. У планах провести тестування триденного пішого туристичного маршруту по Ворняцькому горбогір'ю від села Підгірці до селища Підкамінь з відвідуванням таких унікальних місць, як карстові водойми «Сині вікна», кам'яні мости австрійського періоду, гора Високий Камінь та інші цікаві об'єкти. Також у фахівців з туризму Національного природного парку «Північне Поділля» є ще декілька задумів щодо створення екотуристичних маршрутів та стежок по ділянках парку між Бродівським, Золочівським та Буських районах, у числі яких реабілітаційний туристичний маршрут для воїнів АТО. Але про це в наступних наших передачах по районному радіо.
Простори рідної землі і тиша навкруги. Живете завжди ви в мені, ваш образ дорогий. Щодня з вершини своїх літ вдивляюсь вам услід. Там рідний край, моя земля, мій батьків дім. Мій Отчий дім. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він в моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він у моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Веселка в житті за селом, незаймана краса, злились любові для добра Дніпро і небеса. Куди б не їхав, я не йшов на поклик серця мрій, а Україна все одно живе в душі моїй, живе в душі моїй. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він в моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він у моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую я, він в моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув. Дні і ночі в співі солов'я, голос України чую Він в моєму серці, де б не був, щоб її ніколи не забув.
І продовжуємо сьогодні рубрику «Многії літа, благії літа». Поради від мудреця Андрія Ворона. Поки живеш і на волі. Хоч босий, але йди вперед, хоч кульгавий, але йди вперед, хоч безногий, але йди вперед, радить Андрій Ворон. Якщо перед тобою постав важкий вибір чи непросте рішення, з легкою душею загадай собі увечері, що вранці, коли встанеш, буде тобі відповідь. І так буде. Якщо не знаєш, що робити, роби хоч те, що можеш. Якщо боїшся щось робити, не роби. Але якщо робиш, не бійся. Дурної, даремної, пустої роботи немає. Нічого, крім упертої праці на призначеній Богом ділянці. Якщо не знаєш, що чинити, чини за бажанням серця, але не порушуй міри. Не все підкоряється розумові, але все підкоряється наполегливості, і нічого для тебе немає неможливого, поки живеш і на волі. Немає нічого понад людяність, пише Андрій Ворон. Довговічність – це вміння довгий час залишатися людяним. А що таке людяність? Якщо служиш опорою іншим, ти й сам її матимеш. Якщо допомагаєш людям досягти успіху, то й сам його досягнеш. Може, людяність і приязнь і не дадуть тобі багатства, зате дадуть насолоду, що миліша за багатства. Не старайся бути прикладом для інших, шукай сам прикладу поблизу. Не змагайся ні в чому і ні з ким, краще поступайся. Не бійся підкорятися тому, хто тобі близький, і він стане опорою тобі. Бути людяним не означає всіх любити. Можна і зневажати деяких людей, але залишатися з ними людяним треба. Не для них, для себе. У цьому твоя чистота. Людяний не тривожиться. Не соромся двічі поклонитись добрій людині, але нікчемних уникай та не принижуй їх. Я не йду слідом за поганими людьми, і я не наближаюсь дуже до хороших людей. Позбавляйся від поганого в собі і не торкайся поганого в інших. Роби діло і не думай про результат. Живи без гніву, навіть короткого. Якщо ти поводишся правильно, то за тобою підуть без слів.
Також Андрій Ворон пише: «Для мене існують два символи – хрест, покаяння та яблуко, плід життя». Не принось неприємностей у свій дім, радить мудрець. Дотримуйся звичаїв, обрядів, бо це не просто традиція, це мости, якими ти йдеш через болото життя. Найкраща музика – звуки ріки, дерев, птиць. У міру весела і сумна, і вона не набридає, не втомлює. Якщо ти тільки для себе, то чого ти вартий? І якщо не тепер, то коли? Дитина входить у світ зі стиснутими кулачками. Весь цей світ мій, і бути йому у моїх руках. Людина покидає світ із розкритими долонями. Ось я нічого з собою не забираю. Я знаю, коли замкнуться мої очі, серце моє залишиться відкритим. У дитинстві ти думаєш лише про матір, замолоду лише про кохану, у старості лише про дітей. Коли ж ти подумаєш про самого себе? Не проси Бога, що має зробити для тебе, проси, щоб навчив, що маєш зробити для себе сам. Не думай багато, від цього розуму не прибуває і робота не спориться. Зате багато вчися, твої знання – це знання інших. Боріться зі своєю скупістю, скнарістю, бо при цьому ви не гріш затискаєте у руці, ви затискаєте своє серце, гамуючи кров. Нагромаджуючи, загромаджуєш душу. Пам'ятай, часто більше сил треба для того, щоби зберегти, втримати, аніж здобути. Не ходи неохайним і в недбалому одязі. Це неповага до себе і дратування інших. Пам'ятай, що й Ісус був із незаможної родини, а ходив серед бідноти у дорогих білих шатах. Коли людина постить, вона як птиця, що вільно піднімається до неба. Оголошення. Придбаю у будь-якому стані автомобілі марок «Газель», «Валдай» та «Соболь». Більше інформації за номером телефону нуль шістдесят сім п'ятсот два сімдесят дев'ять дванадцять, нуль шістдесят сім п'ятсот два сімдесят дев'ять дванадцять.
Шановні краяни, двадцять сьомого квітня з десятої години ранку у приміщенні Бродівської районної ради проведе прийом громадян народний депутат України Михайло Леонтійович Бондар. Тож маєте нагоду поспілкуватись із вашим обранцем до Верховної Ради.
Об'єднання українок Яворина за підтримки Всеукраїнського об'єднання «Свобода» оголошує всеукраїнський конкурс літературних творів, статей, есе, нарисів до Дня матері на тему «Мама героя».
Запрошуємо до участі у конкурсі учнів дев'ятих-одинадцятих класів. Конкурсні роботи надсилайте з першого квітня по перше травня дві тисячі сімнадцятого року за адресою місто Київ, вулиця Васильківська, двадцять сім, корпус два, офіс один або на електронну пошту яворина крапка прес собачка джімейл крапка ком.
Переможці отримають відзнаки та грошові премії. Деталі на сайті Всеукраїнського об'єднання українок Яворина. Яворина крапка орг крапка ю а.
Комунальний заклад Львівської обласної ради Львівський обласний центр репродуктивного здоров'я населення, консультація спеціалістів центру з вищими кваліфікаційними категоріями лікаря-акушер-гінеколога, лікаря-уролога та лікаря У З Д. Прийом пацієнтів буде проведено дев'ятнадцятого квітня з десятої до чотирнадцятої години у жіночій консультації за адресою вулиця Гончарська, чотирнадцять А. Усіх бажаючих запрошують пройти безкоштовну консультацію та ультразвукову діагностику із питань планування вагітності, невиношування вагітності, контрацепції, гінекологічної та урологічної патологій, а також захворювань грудної залози. Щоби пройти огляд у лікарів, необхідно попередньо записатися за номерами телефонів. Номер телефону лікаря Марії Богданівни Броди нуль дев'яносто сім шістсот три сорок дев'ять шістдесят чотири, нуль дев'яносто сім шістсот три сорок дев'ять шістдесят чотири та лікаря Лілії Вікторівни Мушиної номер нуль дев'яносто п'ять вісімсот тридцять шістдесят нуль два, нуль дев'яносто п'ять вісімсот тридцять шістдесят нуль два.
Бог нас горем не кара, нас Господь застеріга, гріхів на себе не беріть, лихого людям не робіть.
Бо все марнота із марнот, усе на світі бачить Бог. Господня ласка меж не зна, у Бога щиро вірю я. Зі мною завжди ти, мій Бог, в моїй душі живеш, Ісусе, за те, щоб вічно бути вдвох. Молюся, ти правду віри в душі вклав, єдинородний мій Ісусе, мене, мій Боже, врятував. Молюся. Господня сила віру дасть, любов Господня рятує нас, любов Господня нас єдна, у Бога щиро вірю я. Бог людей добру навча, Господь на всіх оберіга, Господні діти одна сім'я, у Бога щиро вірю я. Зі мною завжди ти, мій Бог, в моїй душі живеш, Ісусе, за те, щоб вічно бути вдвох. Молюся, ти правду віри в душі вклав, єдинородний мій Ісусе, мене, мій Боже, врятував. Молюся. Один Господь для всіх людей, творець всього й дня й ночей, ним сотворилася земля, у Бога щиро вірю я. На небі сонце Бог нам дав, він людям зорі дарував. Радіє Господу земля, у Бога щиро вірю я. Зі мною завжди ти, мій Бог, в моїй душі живеш, Ісусе, за те, щоб вічно бути вдвох. Молюся, ти правду віри в душі вклав, єдинородний мій Ісусе, мене, мій Боже, врятував. Молюся. Зі мною завжди ти, мій Бог, в Моїй душі живеш, Ісусе, за те, щоб вічно бути вдвох. Молюся, ти правду віри в душі вклав, єдинородний мій Ісусе, мене мій Боже врятував. Молюся, мене мій Боже врятував, молюся.